У нас арифметична прогресія, перший член якої дорівнює 54, а різниця невідома. В кожному наступному ряду кількість крісел більше на те ж саме число, ніж у попередньому. Отже, різниця у нас D. В останньому ряду 204 крісла. Останній – це 16 ряд. Тобто, фактично, ми маємо 16-й член нашої прогресії, а це А1 плюс 15D. Тому, коли ми підставимо відомі величини, ми будемо мати 16-й член дорівнює 204, це перший член 54 і плюс 15D. Звідси ми знайдемо різницю. Щоб знайти 15D, я від 204 відніму 54. Отже, 15D буде дорівнювати 150, ну а D буде дорівнювати 10. Таким чином ми різницю нашої прогресії знайшли і можемо знайти кількість крісел у третьому ряду. Або за формулою А третє – це А1 плюс 2D, тобто це буде 54 плюс 2 на 10 – 74. Або можна, маючи перший член 54, в другому ряду буде 54 додати 10 – 64, а в третьому 54 додати 64 ще раз додаємо 10 і отримаємо 74. Отже, в третьому ряду 74 крісла. Ми маємо справу з арифметичної прогресії, у якої перший член буде дорівнювати 7, а різниця буде дорівнювати 3, тому що кожного наступного тижня отримувала Оленка на 3 запрошення більше. Маємо знайти, скільки всього запрошень отримала Оленка, а отже ми шукаємо суму 10 членів нашої прогресії, а це А1 плюс А10 поділити на 2 і помножити на 10. Скоротимо 2 і 10 і будемо мати формулу.
5, що множиться на А1 плюс А10. Таким чином, нам потрібно ще знайти 10-й член нашої прогресії, а це А1 плюс 9D. Тому 7 плюс 9, що множиться на 3. До 7 додаємо 27, отже, 10-й член буде дорівнювати 34. Тому сума 10 членів – це 5, що множиться 7, в дужках додати 34. 7 додаємо 34 – це 41, і 41 множимо на 5 – 205. 205 запрошень отримала Оленка. Нам відома сума п'яти перших членів геометричної прогресії. За формулою S5 буде дорівнювати B1 на Q в степені 5 мінус 1 і ділиться на Q мінус 1. Формула суми перших членів геометричної прогресії. Підставимо. Сума відома мінус 77,5. Перший член нам потрібно знайти. Знаменник у нас 2. Отже, ми маємо 2 в п'ятому мінус 1, що ділиться на 2 мінус 1. В знаменнику 2 відняти 1 – це одиниця. Тому ми маємо мінус 77,5 дорівнює b1, що множиться 2 в п'ятому 32 і віднімаємо 1 – 31. Таким чином, щоб знайти b1, ми мінус 70,5 маємо поділити на 31. Буде знак мінус і ділимо 62, ставимо кому, зносимо 5. 155 ділимо на 31 – це 5. Отже, ми маємо мінус 2,5 перший член цієї прогресії. Так як в нашій геометричній прогресії відомо відношення наступного члена до попереднього, ну, фактично, наприклад, другого до першого, це відношення за умовою 3 до 2, і це що таке? Це знаменник нашої геометричної прогресії. Нам потрібно знайти суму 6 і 7 членів цієї прогресії. Відомо п'ятий член, тому досить легко знайти шостий член. Для цього ми п'ятий член помножимо на наш знаменник. Тобто 54 ми множимо на 3 других.
Скорочуємо 2 і 54, 27 множимо на 3, 81. Шостий член нашої прогресії. А тепер сьомий член знаходимо. Для цього шостий член 81 ми множимо знову ж таки на знаменник 3 других. Тут уже не можна скоротити, ми вже запишемо це як 243 других. Ну і поділимо на 2, будемо мати 121,5. Це сьомий член нашої прогресії. А тоді сума 121,5 додаємо 81. І будемо мати, як бачимо, 202,5. Це число записуємо у відповідь.